Привіт всім! Хочу зробити обзор даного шуруповерта. Це новинка від ProCraft. Такий шуруповерт. Перший мінус, який мені не сподобався. У кейсі з батареєю не можна його положити, бачите, як перегородки. Хоча висота достатня, щоб, бачите, закривається. Тут пластикові ці защёлки. Шток невеличкий, теж пластиковий. Це перший мінус. Що треба все время знімати, витягувати батарею. Ну, це непрактично. Наприклад, в цьому кейсі тут можна сміливо ложити його. Ну, так же і цей, що з батареєю. Другий мінус. Батарея дуже слаба. Якщо я цю батарею ставлю на цей шуруповерт, він просто крутнеться і виключається. Так, слаба батарея. Третій мінус. Зарядка. Також зарядка. Я спочатку обрадувався, що там не як, типа, як телефонна зарядка, та такий повноцінний блок. На самом деле він дуже слабкий. Бачите, 1 ампер 20 Вт. Він оцю батарею з трудом там за 2 часа заряджає. А оцю батарею, якщо ви захочете купити таку батарею для даного шуруповерта, то воно буде півдня. Півдня реально, часа 5 воно має заряджало, ця зарядка цю батарею. А оригінальна зарядка 2 амперна, ну, що до цього шуруповерта йшла, щось 2, 2,5 години. Тобто це теж дуже довго. Ну що ж, для чого цей шуруповерт я купив і для чого він взагалі приміняється? Сверлити не можна безопасно. Це шосте сверло по металу. Закручувати саморези там 60, гіпс крутить. Таке для щось мощнішого ви просто уграєте редуктор, бо я на такому самому, ну, похожій моделі вже редуктор має розсипався. Тобто, якщо ви хочете щось мощніше, щоб, наприклад, забори з профнастіла крутить, там якісь більш мощні шурупи, чи, ну, таке щось сильненьке, то беріть отакий лучше шуруповерт. Ну, так от. А, по кейсові. По кейсові я вирішив проблему. Зараз буду тут отак обріжу. Ну, положу отак шуруповерт. Отам обламаю, тут обріжу і тут обріжу. Щоб з батареєю. І рядом отак батарею положу, тут зарядка і нормально. І ще й для саморезів останеться. Отак от. О, ось покажу батарею, точніше не батарею, зарядку. Оце зарядка, яка йшла, бачите, 45 Вт, 2 ампера. Це з цим йшло. Ну, так от.